Великий Бог Його всемогутній і святе Його ім'я. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Вітаю всіх сьогодні з святом, з праздником Різдва Пречистої Діви Марії. Це свято, яке надихає кожного з нас, яке дає силу для того, щоб переосмислити завдання і роль Матері Божої в історії спасіння. Читаючи Старий Завіт, ми бачимо різні моменти, різні етапи, коли пророки, отці готувалися до прийняття обітниці, до сповнення обітниці, до приходу Месії. Месії, який дасть визволення, визволення з поневолення гріха. Сьогодні це свято ми якраз відзначаємо початок сповнення цієї обітниці. І цікаво, що ця історія спасіння, яку Господь Бог веде народ в Старому Завіті до народження Марії, є історія неплідного подружжя. Бо знаємо з передання церковного, що Йоаким і Анна були неплідні і були вже похилого віку. Цікаво, що в Старому Завіті неплідність вважалася прокляттям, що хтось з родини зробив гріхи, і через це подружжя не могли мати дітей. Були наче відкинені від суспільства через свій стан. І прояв Божого промислу, як завжди, є дуже дивним і несподіваним. Бачимо, що в часі історії, що вона йде вперед І не завдяки людині, але Бог втручається в історію для того, щоб проявити свою силу і всемогутність. З одної сторони, а з іншої сторони, свою любов до кожного з нас. Неплідність – це є нездатність мати потомство. Це є смерть роду. І кожне подружжя, яке зароджується в суспільстві, має мету дітей, радість дітей своїх. І ось народження Різдво Матері Божої стається дивним чином. З неплідних подружжя родиться Марія. Марія, яка дасть світові спасіння, яка сповнить цю обітницю. Це таїнство, з одного боку, виявляється там чимось незрозумілим, закритим. Але подивімося на це таїнство з іншої сторони, як Бог хоче, бажає себе відкрити, дати пізнати себе кожному з нас. Властиво через Марію приходить Син Божий, який визволив кожного з нас, який дав нам можливість бачити Отця, бути з Ним. Почитання Матері Божої в нашому народі та всілому світі, зрештою, є велике. Бо є багато місць чудотворних, де проявляється невимовна велич Божа через діяння ікон чудотворних місць, де люди черпають сили для своєї віри, щоб бути з Богом. І Марія, Мати Божа, і мати кожного з нас, якої сьогодні свято Різдва є, є тим мостом, яка з'єднує у вірі кожного з нас з Богом, яка нас веде, як мати дитину до Бога.
З Марією ми почуваємося впевнено, бо вона з любов'ю до нас намагається бути охороною і відтак дбає про наше спасіння. У одній з пісень нашого народу співаємо: ще не чули ніколи, щоб вона не помогла. Наскільки велика, глибока віра людей, яка дається під опіку Матері Божої, щоб отримати ласки, оздоровлення, навернення. Йоаким і Анна неплідні. І по-людськи, розмірковуючи, люди старшого віку, які неплідні, вже не думають, що станеться щось неможливе, що вони будуть батьками. Натомість подружжя Йоакима і Анни стало щось інше. Через вияв Божого невимовного милосердя і промислу вони стають батьками і народжують Марію. Щось неможливе. Сьогодні, коли ми переживаємо страшне лихоліття війни, коли ворог щоденно нищить наші міста і села, вбиває невинних людей, ми деколи впадаємо в безнадію. Що буде? Сьогодні є свято надії, бо через Різдво Матері Божої, через надію, яка виявилася у подружжі Йоакима і Анни, і ми стаємо учасником цієї надії. Бо у Бога все можливо є. Немає чогось неможливого. Каже Ісус в Євангелії в іншому місці, все, що просите з вірою молитви, буде вам дано. Завдання, мабуть, кожного з нас переосмислити ці слова і аплікувати у своєму житті. Все, що я живу, переживаю у своїй сім'ї, родині, суспільстві, державі, світі, видається неможливим, з Богом це можливе. Надія, яку нам дає сьогодні свято, цей промінь світла, до якого ми всі йдемо, до спасіння. Вчора, у неділю перед Воздвиженням Чистого Хреста, ми чули Євангелію про причину, чому це сталося. Бо Бог так полюбив світ.
Щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. Це стосується кожного з нас. Ми маємо це. Ми є люблені Богом. Тільки від нас залежить зробити цей крок віри, прийняти у своє серце те, що нам Бог пропонує. І в надії на те, що Він є з нами, йти вперед. Не мати сумнівів. Боже, Ти зі мною. Сьогодні свято поручаємо себе, свої сім'ї, родини, державу під покров Матері Божої. Бо вона є здатна міняти нас, наші серця, і відтак вселяти нас у цю надію, віру в те, що Господь Бог нас безмежно любить і що нам бажає лише добра. Нехай сьогоднішнє свято, ця спільна молитва Євхаристії, яку ми приймемо, буде нам таким моментом піднесення у вірі, кроком вперед, кроком до отримання чи входження у надію, що Бог є з нами. І Мати Божа, яка є матір'ю нашою, нам цьому допоможе. Амінь.